Привіт! Вже понад двох тисяч років більшість людей на планеті знає, що Земля має круглу форму. Також відомо, що круглою є не лише Земля, але й кожна планета в нашій сонячній системі. Інші небесні тіла, які не є планетами, також можуть бути круглими. Наприклад, Місяць, чотири найбільші супутники Юпітера – Ганімед, Калісто, Іо та Європа, чотири з п'яти найбільших супутників Сатурна – Титан, Рея, Діона та Тефія, п'ять найбільших супутників Урана – Титанія, Оберон, Умбрієль, Аріель та Міранда, і найбільший супутник Нептуна – Тритон. Окрім цього, круглими є Церера, що є найближчою до Землі карликовою планетою, та численні об'єкти поясу Койпера та хмари Оорта. Що пов'язує всі ці об'єкти, так це те, що вони доволі великі, але деякі менші об'єкти радіусом приблизно двісті кілометрів теж є круглими, тоді як Протей Нептуна та Япет Сатурна діаметром чотириста двадцять та тисяча чотириста сімдесят кілометрів відповідно не є круглими. Чому так відбувається? Чому великі космічні об'єкти не бувають інших форм? Земля ж не пласка і не у формі бублика Тора, а саме кругла. Чому? Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про те, чому планети і не тільки планети завжди круглі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Дякую і поїхали! Перше, що слід усвідомити, це те, що звичайна речовина може поєднуватись в будь-якій кількості. Окремі атоми і навіть субатомні частинки, такі як атомні ядра або вільні електрони, існують у великій кількості в зоряних системах, а також у міжзоряному просторі. Атоми з'єднуються, утворюючи молекули, які можуть існувати вільно або як частини інших систем, а самі молекули можуть об'єднуватися у великі і малі згустки. У Всесвіті існують чотири фундаментальні взаємодії, дві з яких сильна ядерна та електромагнітна сили можуть легко переважити дві інші – гравітацію та слабку ядерну взаємодію. Але якщо ви зберете достатньо велику кількість частинок, тобто маси, докупи, у боротьбі фундаментальних сил переможе саме гравітація, і саме вона буде зв'язувати частинки разом. Якщо ви зберете достатньо звичайної матерії в одному місці, незалежно від типу, фази, походження чи природи цієї матерії, вона буде стискатись, аж поки не перетвориться на єдиний гравітаційно зв'язаний об'єкт. Коли ці об'єкти малі, вони, як правило, утворюють мініатюрні структури, схожі на пилинки. Ці зернисті частинки насправді утворюються разом не гравітацією, а електростатичними силами. Достатньо лише наблизити їх до Сонця, де вони піддаються впливу сонячної радіації та сонячного вітру, і вони розпадуться на частини. Якщо ми хочемо отримати щось більш міцне, ми повинні шукати більші маси, які дозволять гравітації стати більш домінуючою. Розглянемо, наприклад, астероїд під назвою Ітокава.
Це астероїд групи Аполлона, відкритий двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року програмою пошуку навколоземних астероїдів імені Лінкольна. Ітокава досить великий, щоб бути гравітаційно зв'язаною структурою, і важить близько тридцяти мільйонів тонн. Астероїд має лише кілька сотень метрів у поперечнику, але цього достатньо, щоб проілюструвати, принаймні в такому масштабі, на що здатна і на що не здатна гравітація. Коли ви накопичуєте більше, ніж геть трохи матерії, але не більше, ніж кілька мільйонів тонн, ви отримуєте в результаті один з небагатьох варіантів. Наприклад, тіло схоже на купу щебеню, що виглядає як колекція багатьох різних елементів і камінців, які утримуються разом завдяки їхній взаємній гравітаційній взаємодії. Або ви можете отримати недиференційований об'єкт, тобто об'єкт, в якому найщільніші матеріали опускаються до центру, утворюючи ядро, тоді як менш щільні матеріали, такі як мантія або кора, плавають над ними. Але Ітокава та інші об'єкти зі схожими масами та розмірами не можуть досягти такого стану. І третє, що ви можете отримати, це композицію, яка є результатом злиття різних тіл. Астероїд Ітокава є яскравим прикладом такого стану. Дві його частини мають різко різну щільність, що вказує на те, що колись це були два окремі об'єкти, які тепер під дією гравітації злилися воєдино. Друзі, всі ми знаємо, завдяки кому ми можемо робити подібні відео, а ви можете їх дивитись. Збройні сили України щодня борються з окупантами, які мають на меті знищення України та всіх нас. І задачею кожного з нас є допомога у винищенні загарбників. Роті протитанкових керованих ракет п'ятдесят сьомої окремої моторизованої бригади, що служать на північно-східному напрямку, наразі потрібен позашляховик, оскільки транспорт є просто розхідним матеріалом. Прошу підтримати збір та допомогти захисникам України. Посилання на банку в описі відео.
Давай, давай, давай.
Дякую.
Хорош, следующую!
Загалом, всі такі об'єкти можуть утримуватися разом завдяки гравітації, але вони не є круглими. Чому? Тому що сили між атомами та молекулами сильніші за гравітацію на такому масштабі. Гравітація завжди притягує і тягне кожну частинку матерії до центру маси об'єктів, частиною яких вона є. Але між атомами та молекулами також існують сили, які визначають їхню форму та конфігурацію. Кристали льоду формуються у формі решітки, силікатна гірська порода може утворюватися аморфно, частинки пилу можуть ущільнюватися в ґрунти або навіть у тверді форми тощо. Ви можете сформувати тіло будь-якої форми – куб, піраміду, призму або будь-яку схожу на картоплину, яку тільки може вигадати природа. Але якщо це тіло буде занадто масивним і сила тяжіння буде такою, що ви не зможете її втримати, тіло буде витягнуте в круглу форму.
Якщо об'єкт важить менше десяти у вісімнадцятому степені кілограмів, квінтильйон кілограмів або мільярд мільярдів кілограмів, він буде мати радіус менше ста кілометрів, а це завжди занадто мало, щоб витягнутись в круглу форму. Астероїд Ітокава не дотягує до цього порогу в мільйони разів, як і більшість інших відомих астероїдів. Однак, якщо ви зможете накопичити достатньо матеріалу, щоб піднятися вище цього порогу маси і розміру, у вас є шанс стати круглими. Супутник Сатурна Мімас, про який я розповідав у попередньому відео, має приблизно чотириста кілометрів діаметру, але безсумнівно є круглим. Мімас – найменший з відомих на сьогодні астрономічних тіл, яке має круглу форму завдяки самогравітації. Він має дуже низьку густину, ледь більшу за водяний лід, що свідчить про те, що він складається здебільшого з летючих речовин, льоду низької густини, який легко деформується під дією сили тяжіння. Якби Мімас складався здебільшого з гірських порід або навіть металів, він мав би бути більшим і більш масивним, щоб самогравітаційно перетворитися на сферу. Це б відбулося, якби він мав до восьмисот або тисячі кілометрів діаметру. Однак кругла форма – це лише частина історії. Навіть при великому розмірі і масі космічне тіло може мати особливості, що змушують його відхилятися від круглої форми. Мімас, власне, демонструє це своїм схожим на зірку смерті виглядом, завдяки величезному кратеру Гершелю, розміром з майже третину діаметру Мімаса. Удар, який створив цей кратер, мабуть, майже повністю зруйнував Мімас, і його гравітації тепер не вистачає, щоб повернути супутнику більш сферичну форму. Цей приклад ілюструє важливу відмінність між двома термінами – круглим об'єктом і об'єктом, що знаходиться в стані гідростатичної рівноваги. Самогравітація може легко привести об'єкт до круглої форми, якщо об'єкт має радіус близько чотирьохсот кілометрів та складається з льоду, або має більший розмір і складається з більш густих матеріалів. Але гідростатична рівновага – це більш складний бар'єр. Форма об'єкта має визначатися насамперед поєднанням самогравітації та обертання, тієї ж форми, якої набула б самогравітаційна крапля рідкої води, що обертається. Найменшим тілом, що перебуває у гідростатичній рівновазі, є Церера, карликова планета з радіусом близько чотириста сімдесят кілометрів. З іншого боку, найбільшим відомим тілом, яке не перебуває у гідростатичній рівновазі, є химерний супутник Сатурна Япет радіусом близько сімсот тридцять п'ять кілометрів, чий екваторіальний хребет ніколи б не утворився, якби його форму визначали лише гравітація та обертання. Для твердого тіла, такого як кам'яниста планета або супутник, головне питання полягає в тому, чи зможе гравітація змусити його поводитися пластично. У фізиці та матеріалознавстві термін «пластичний» не означає зроблений з побічних продуктів нафти, а радше описує те, як деформуються певні матеріали.
Коли ви піддаєте матеріал напруженням, що виникають внаслідок розтягування, стискання, згинання або скручування, ці матеріали зазвичай подовжуються, стискаються, згинаються, скручуються або деформуються в інший спосіб. Якщо матеріал пластично деформується, ці викривлення і деформації можуть стати постійними. А якщо зібрати в одному місці достатньо маси, сили тяжіння буде достатньо, щоб повернути об'єкт до гідростатичної рівноваги, і загальна форма знову визначатиметься лише обертанням і гравітацією. Якщо ні, об'єкт все ще може бути круглим, але не перебувати у стані гідростатичної рівноваги. Для об'єктів, що складаються з льоду, термін «круглий» можна застосувати починаючи з діаметру близько чотирьохсот кілометрів. Але поки вони не стануть вдвічі більшими, вони не перебуватимуть в стані гідростатичної рівноваги. Для скелястих об'єктів ці значення трохи більші – вісімсот кілометрів для круглості і тисяча п'ятсот — тисяча шістсот кілометрів для гідростатичної рівноваги. У вас може з'явитись доволі логічне питання. Є чіткий поріг для визначення круглості об'єкта і чіткий поріг для визначення гідростатичної рівноваги. А що між ними? Об'єкти, що існують у цьому проміжному регіоні, можуть перебувати у стані гідростатичної рівноваги, а можуть і не перебувати, і науковці не впевнені щодо статусу багатьох відомих об'єктів. Скелясто-крижана Гігея з радіусом лише двісті п'ятнадцять кілометрів може перебувати у гідростатичній рівновазі. Супутник Сатурна Енцелад з радіусом двісті п'ятдесят два кілометри близький до нього, але астероїди Палада і Веста радіусом двісті п'ятдесят шість і двісті шістдесят три кілометри відповідно доволі далекі від того, щоб бути навіть круглими. Великий супутник Плутона Харон з радіусом шістсот шість кілометрів, можливо, не зовсім досягнув гідростатичної рівноваги, а ось два найбільші супутники Урана, Титанія і Оберон, ймовірно, перебувають в цьому стані. Однак, як тільки перейти поріг радіусу близько вісімсот кілометрів, всі відомі об'єкти більше цього розміру є не тільки круглими, але й перебувають у стані гідростатичної рівноваги. Карликові планети Гаумеа, Еріда і Плутон перебувають у гідростатичній рівновазі. Тритон Нептуна, місяць Землі, Титан Сатурна і чотири галілеєві супутники Юпітера також перебувають у гідростатичній рівновазі, так само як і всі вісім планет і Сонце. Насправді вчені майже впевнені, що це універсальне правило. Якщо радіус об'єкта перевищує вісімсот кілометрів, незалежно від його складу, він перебуватиме у гідростатичній рівновазі. Але ось цікавий факт. Багато об'єктів, у тому числі багато планет і зірок, обертаються так швидко, що цілком очевидно, що вони не є круглими, а скоріше набувають сплющеної форми, відомої як косий сфероїд. Земля через своє двадцятичотиригодинне обертання є не зовсім ідеальною сферою і має екваторіальний радіус більший за полярний – шість тисяч триста сімдесят вісім кілометрів проти шести тисяч трьохсот п'ятдесяти шести.
Сатурн обертається ще швидше, завершуючи оберт всього за десять і сім годин, а його екваторіальний радіус майже на одну повну Землю більший за полярний – шістдесят тисяч двісті шістдесят вісім кілометрів проти п'ятдесяти чотирьох тисяч трьохсот шістдесяти чотирьох. Однак Місяць і Меркурій обертаються неймовірно повільно. Їхній радіус в екваторіальному напрямку лише на приблизно два кілометри більший за полярний, що робить їх дуже кулястими кам'янистими тілами. Але яке тіло є найбільш досконалою сферою в сонячній системі? Напишіть в коментарі свій варіант відповіді. Сонце. При середньому радіусі шістсот дев'яносто шість тисяч кілометрів його екваторіальний радіус лише приблизно на п'ять кілометрів більший за полярний, що робить його ідеальною сферою з точністю до дев'яносто дев'яти цілих дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто трьох десятитисячних відсотків. Хоча існує багато факторів, що впливають на визначення форми об'єкта, насправді існує лише три основні категорії, на які поділяються тіла. Якщо тіло занадто мале за масою, воно приймає будь-яку форму, яку йому пощастило отримати при формуванні. Практично всі об'єкти радіусом менше двохсот кілометрів є такими. Якщо тіло більш масивне, воно перетвориться на круглий об'єкт. Однак, якщо трапиться велика спотворююча подія, наприклад, зіткнення, тіло ймовірно збереже закарбовану пам'ять про цю подію. Такий собі космічний шрам. І якщо тіло має радіус більший за вісімсот кілометрів, воно перебуватиме у стані гідростатичної рівноваги. Такі тіла достатньо масивні, щоб гравітація та обертання визначали їх форму, і на це накладатимуться лише невеликі недосконалості. Для того, щоб досягнути цього стану, вистачить лише десятої відсотка маси Землі. Зберіть таку масу разом, і ви завжди будете у гідростатичній рівновазі. Округлості самої по собі недостатньо для того, щоб стати планетою, але всі планети мають більш ніж достатню масу, щоб надати собі круглу форму. Непереборної сили гравітації достатньо, щоб гарантувати, що інакше й бути не може. А спонсором цього випуску є натуральна свіжообсмажена кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжо обсмажена. Вам допоможуть підібрати ідеальну каву за вашими уподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнайтесь, яка кава підійде вам найбільше. Введіть при замовленні промокод Science та отримайте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Смачного! Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас запитання. До зустрічі і не перемикайтесь!